Знову рекорд. Зафіксована рекордна явка на виборах до Держдуми Росії. 96-99% ефективність вакцинації в республіці прорахована. Парк енергетиків, реконструкція, спортивне перетворення зони відпочинку. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Напередодні мільйони росіян обирали новий склад Державної думи. В Росії пройшли триденні вибори. Голосування тривало за змішаною системою. Половина нового складу Нижньої палати парламенту обиралася в одномандатних округах, решта за партійними списками. Це не залишилися осторонь від цієї події і наша республіка. В кожному районі придністровські росіяни отримали можливість віддати свій голос за майбутнє історичної батьківщини.
Разом з Росією голосувало і Pridnestrovie вперше 3 дні – з 17 по 19 вересня. 27 виборчих дільниць по всій країні. Два пункти для голосування відкрили ще у п'ятницю в Палаці Республіки і будинку офіцерів. Працювали 54 спостерігачі від Громадської палати Росії. Волонтери допомагали літнім. Навколо суцільне свято.
Ці вибори для нас дуже важливі. Ми бачимо Pridnestrovie разом з Росією. Республіка наша маленька, тяжко вижити, але спасибо, дякую Росії, що нам допомагають.
Мы всегда
Ми завжди вважали себе частиною Росії, і ми громадяни Росії. Звичайно, ми повинні брати участь у виборах і висловлювати свою думку.
Придністровські росіяни голосують на російських виборах вже більше 30 років. Голосували у 91-му, коли ще не було такого поняття «російське громадянство». Голосували в 96-му, коли кордони ще були умовними. Голосували у 2000-х. Цьогоріч вкотре б'ють рекорди. Участь у волевиявленні взяли більше 59 тисяч чоловік. Це на 4 тисячі більше, ніж на минулих думських виборах.
Вони за нас, за Pridnestrovie, за наше майбутнє і за наших дітей. І я дуже рада, що ми голосуємо. І благодарна Росії за те, що вони нам допомагають.
От России мы чувствуем защиту.
Від Росії ми відчуваємо захист. Всі покоління відчувають, і ми теж хочемо захисту, миру і визначеності. Я вважаю, що наш голос сьогодні обов'язковий.
Голосування в нашій республіці пройшло на високому рівні. Так відзначили міжнародні спостерігачі. Порушень електоральних процедур зафіксовано не було.
На каждом избирательном участке присутствовали два
На кожній виборчій дільниці були присутні два спостерігачі від Громадської палати Російської Федерації. Вони відзначили високий рівень організації, активність виборців і свою думку висловлювали членам виборчих комісій, перебували з ними в постійному контакті. І якщо були якісь зауваження, вони усувалися на місці. Нам не надходило скарг, які б свідчили про недостатню легітимність виборів.
О 8-й вечора дільниці закрилися і почався підрахунок голосів. Pridnestrovie, як завжди, проявляє на російських виборах високу активність. Адже від того, хто увійде до складу Держдуми на наступні 5 років, буде залежати життя не тільки в самій Росії, але в тому числі і в нашій республіці, як частині російського світу. Кожен з нас, тих, хто прийшов на виборчі дільниці, виконав свій громадянський обов'язок. Я дякую усім, хто взяв участь у формуванні Держдуми, і кожному, хто був задіяний в організації процесу голосування. Вибори на території Pridnestrovie пройшли на гідному рівні. Радує, що ніякого ефекту не мали заклики деяких суб'єктів проігнорувати голосування. Це робили провокатори, які явно не знають придністровський народ, розумний і відповідальний.
У парку енергетиків в Дубосарах велике будівництво. Зводиться основа спортивних майданчиків. Їх буде два, і обидва багатофункціональні.
На данный момент ведутся бетонирование.
На даний момент бетонуємо верх майданчика баскетбольного, футбольне поле присипаємо, передостанній шар гравійного відсіву. По колу робиться стіна і бігова доріжка, і монтуються колони металеві по колу, шестиметрові і по кутах, де будуть прожектори для освітлення, а чотирьохметрові для сітки. Такі ж колони будуть і на баскетбольному майданчику.
Баскетбольний майданчик буде найбільшим. Його покриють прогумованим матеріалом. Тут можна буде займатися також волейболом і тенісом. Поле для міні-футболу розміром 45 на 27 метрів. Поверхневий шар – штучний газон. Між спортивними майданчиками встановлять турніки для занять воркаутом і спортивні тренажери.
Подготовлена стандартная спортивная зона.
Буде підготовлена стандартна спортивна зона, щоб охопити якомога більше городян, щоб могли знайти необхідні тренажери, щоб була можливість оздоровитися. Навколо футбольного поля буде бігова доріжка середніх розмірів, яка дозволить по м'якому покриттю в парковій зоні проводити пробіжки. Це буде хороша спортивна зона з видом на Дністер. Це додасть родзинки парку.
Будівництво спортивної зони парку планують завершити до Дня міста. Його в Дубосарах відзначають 27 жовтня. Після почнеться реконструкція зони відпочинку. У планах розширити, перетворити сцену, побудувати приміщення для музичного обладнання та гримерки для артистів, зручні місця для глядачів у вигляді амфітеатру, гірки та гойдалки для дітей. В зону відпочинку перенесуть і ексклюзивний ігровий корабель.
Дитячий масовий футбол як спосіб налагодження співпраці, культурного розвитку, попередження злочинності. В цьому році Кам'янка знову приєдналася до міжнародного проєкту «Відкрита школа розважального футболу». Учасниками стали близько 200 юних кам'янчан. Кам'янка – стадіон «Октомбрія». Тут навчають грі в футбол молодших школярів. Безперечно, футбол – одна з найбільших розваг для дітей по всьому світі, а ще засіб самовираження, особливо для підлітків.
Цель данной программы школы – привитие любви детей к спорту через футбол.
Мета даної програми школи – прищеплення любові дітей до спорту через футбол, змагання, навчання з м'ячами без м'ячів, для координації, на спритність вправи застосовуються.
Соревнования, обучение с учетом и с мячами, и без мячей, для координации, на ловкость упражнения применяются.
Потім на третій день вже всі грають у футбол.
Потом третий день уже все играют в футбол.
12 станцій, стільки ж команд по 8 чоловік. Гра – найкращий спосіб навчання. Як правильно вести м'яч, передавати, забивати голи. Звичайно, не всі гравці стануть зірками футболу і не у всіх є необхідні навички, але основні складові масового футболу – командний дух і задоволення від гри – діти отримують вже зараз.
Раньше я играл в футбол во дворе.
Раніше я грав в футбол у дворі, але коли прийшов на цей конкурс, мені дуже сподобалося. Мене навчили водити м'яч, навчили стояти на воротах, навчили стояти в захисті. Мені дуже сподобалося.
У програмі фестивалю 2 дні навчання грі в футбол, а третій – заключний вже змагання. Переможцями стали ті, хто краще інших засвоїв основні футбольні прийоми і особливості гри в команді. І до коронастатистики. Ковідні показники зростають. Більше важких хворих, їх зараз 137. 25 інфікованих в реанімації, двоє підключені до апаратів ШВЛ. Сьогодні відкриють госпіталь в Дубосарах, Рибницький повністю завантажений. Також працюють ковід-центри у Тирасполі, Слободзеї та Бендерах. Важкі випадки – це переважно результат пізнього звернення по медичну допомогу. Лікарі нагадують, зволікати при появі перших же симптомів не можна. Від цього залежить життя, а краще хворобу попередити, щепитися. Це справжній порятунок від важкої корони. Медики провели аналіз ефективність вакцинації в Придністров'ї 96-99%. Від початку кампанії з імунізації в березні в республіці ковід після щеплення підхопив 231 чоловік, а це всього піввідсотка від загальної кількості вакцинованих. У 219 хвороба протікала у легкій формі, летальних випадків не зафіксовано. Отже, слід всі побоювання відкинути і щепленням захистити себе і всіх, хто поряд, від страшного вірусу. Тим більше, що у нас вибір вакцин досить великий – AstraZeneca, Pfizer, Janssen. Днями до Придністров'я надійшла партія вакцини «Сінофарм» – 7388 доз. Це третє постачання. Зараз в республіці щеплено лише чверть дорослого населення. Цього для колективного імунітету дуже замало.
Ковід-хвиля тут, посилюємо заходи безпеки. Оперштаб рекомендував перевести літніх і людей з хронічними захворюваннями на дистанційку. Число відвідувачів кафе, ресторанів, магазинів в залежності від розміру приміщення. Під особливим контролем громадський транспорт, в маршрутках тільки сидячі місця. Маски, соціальна дистанція – ці правила звичні. Важливо їх дотримуватися, відзначили на оперштабі. У коронацентрах республіки за дорученням президента відновлять перевірки Мінохорони здоров'я і МВС раз на тиждень буде спілкуватися з пацієнтами червоних зон.
Цель данных, так сказать.
Мета цих перевірочних заходів – розпитати, як доглядають, як часто підходить медперсонал, чи задоволені харчуванням, лікуванням. Ще раз звертаюсь до вас, головні лікарі. Перш за все, стежте, крім виконання основних функцій медперсоналу, за якісним ставленням з боку медперсоналу саме до хворого.
Сьогодні у всіх лікарнях республіки дали тепло. Новий модульний ФАП встановлять в Первомайську, в нижній частині селища. З проблемою до президента звернулися жителі. Місцева амбулаторія знаходиться далеко у верхній зоні села, і там йде ремонт. Літнім людям важко добиратися. Питання вирішать. Встановлять модульний ФАП, як в інших селах. Про це Вадим Красносельський написав у своєму телеграм-каналі. Постковідна реабілітація для всіх, хто переніс хворобу у тяжкій формі або був на ШВЛ. Про це теж говорили на оперштабі.
Кто был в реанимации, должны
Хто був в реанімації, повинен отримати оздоровлення, виходячи з чого необхідно виділення відповідних коштів вже на наступний рік в бюджеті передбачити. Тобто ті особи, які були в реанімації, незалежно від віку, незалежно від пільгової категорії, якщо були в реанімації саме з ковідом, повинні отримати оздоровлення в санаторії «Дністер» і в Дністровських зорях.
Наші лікарі якраз проходять курси з лікування постковідного синдрому в Росії. Цей досвід використовуватимуть і у нас, зазначив президент. І на завершення до новин мистецьких. Кишинівський російський драматичний театр імені Чехова в минулі вихідні радував дубосарців новою постановкою «Мігрантка». Театральними підмостками послужила сцена на площі захисників. Вхід був вільним, в імпровізованому залі для глядачів не було вільних місць. Дубосари, площа захисників. На сцені актори Кишинівського російського драмтеатру імені Чехова грають «Мігрантку». Це постановка за мотивами п'єси польського драматурга Костянтина Кияну «Контейнер» про трагічні пошуки кращої долі за кордоном. У головній ролі мігрантки Тоні молода актриса театру Катерина Браусова.
Этот контейнер вакуумный. Закрывается герметично.
Ты так кого-нибудь уже провозил?
Да, трех мужчин и женщину, и доехали.
А были случаи, когда кого-нибудь полиция ловила?
Но были случаи, когда полиция ловила, а были случаи, когда задохнулись.
Как задохнулись?
Да на их дышалку сверху другой контейнер поставили.
Вот все трое задохнулись.
Тяжело.
Важко у цій ролі. Ця тема стосується багатьох і мене у тому числі. У мене мама працює за кордоном. Важко усвідомлювати, які шляхи проходять люди. Шукають кращого життя. Хтось знаходить, а більшість ні. І закінчують, як моя героїня, на жаль.
Сльози, оплески, крики «Браво!». Як з'ясувалося, тепер актори будуть частими гостями. Придністровський державний театр драми і комедії імені Аронецької і Кишинівський російський драмтеатр імені Чехова розробили спільний благодійний проєкт. Будуть давати вистави в малих містах і селах Придністров'я і Молдови.
Не все имеют возможность доехать до Тирасполя.
Не всі мають можливість приїхати у Тирасполь або Кишинів, аби подивитися виставу, але все одно не хлібом єдиним. Потрібно і духовні цінності вирощувати. Думаю, це важливо, коли театр виїжджає. Не важливо, якою мовою актор говорить. Актор зі сцени віщає серцем і душею.
Главная идея проекта.
Головна ідея проекту – повернути театр на колишнє місце. Ми так і назвали проект «Театр повертається додому». Головна ідея, щоб не тільки показувати спектаклі глядачам. Ми б дуже хотіли працювати з будинками культури. Це нові виклики для них. Будинок культури повинен стати не тільки місцем проведення культурно-мистецьких заходів, а й установою, яка організовує культурні заходи. Імпресаріо.
«Мігрантку» вже показали в Кам'янці, Григоріополі і Дубосарах. На черзі Бендери, а далі прем'єра нової постановки, якої поки не розголошується, але однозначно з більш оптимістичним фіналом. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.